Тим часом Удінезе в атаці, передача до штрафного майданчика, удар по воротах і дуже не огляд голкіперу. Раз удар Барелли! Точніше, Перейра зараз подає, 1-1 стає Джеко. Вважає Джеко, що юдачу. Матео Дарміан подає до штрафного майданчика. Перша скидка, удар по воротах який! Удар не відбувається, Дімарко подає. Удар головою! Ох, як зараз щастить. Спостерігав Самір за польотом м'яча, але насправді на протиході його впіймали. Зараз ще один момент. Подача до штрафного майданчика. 2-1. Яка Біо в цій ситуації. Це не має особливого значення зараз. Йде подача до штрафного майданчика, можна забивати третій. Він залітає у ворота. Ще 17-го року Удінезе всього матчу у виконанні Нерадзурі. Матч, який виграє Удінезе із рахунком 3-1. Абсолютно.